Добрий ранок, друзі. І- Да. Щас побачиш. У нас сім сорок, м, тривога другий раз. І в садочок ми не попадаємо. Ну, поки що. Е, Чекаємо відбою. Вибачте, що вчора я так відео сумбурно снимала. Я когда вот это на эмоциях, я неправильно его смонтировала, не тими сторонами. Ну ладно. Я думаю, суть вам понятна, суть вам ясна. Детектив. Э, Мне написала там одна женщина в комментариях: следствие вели колобки. Не, ну, <laughs> что есть, то есть. Господи. В общем, друзі, від слава Богу, поки ми доїхали до садочка, відбій тривоги. І Діма повів е, Вовочку в садочок. Я... Що воно оре? Ключ він забув. В общем, я э, сонна. Знову очередной дві тисячі п'ятий раз пытаюсь попасть в в держструктуру. Зайняла вже чергу о сьомій годині ранку. Відкривається контора ця о дев'ятій. Я вже зайняла чергу. Що не зробиш? І тут їдемо ми, і до мене прийшла така озорная мысль у голову. А не позавтракать ли нам с моим драгоценным любимым супругом у Макдональдс? М? Що ви скажете? Я ему тихонечко, чтоб не чули детки, об этом сказала. Так а що, без десяти вісім. Тільки, по-моєму, у нас в Києві немає сніданків. Макдональдс чогось прибрав. Не знаю чого. Я дуже любила сніданки, такі, знаєте, у них жирненькі е, свинячі котлетки, от булочка у них не така, як от в бургері. Вот. Та й таке, а потом мне надо ехать, стоять в очереди, друзья. Ну, что не сделаешь. Кстати, вчора вместо макофе, макофе не було, пришлось купити отакі, я купляю иногда. Типа капучино, габучино, там карамель, шоколад. Таке. Лучше макофе нема нічого, дорогі. Нема нічого. Attention, еще маленькое включение, не по теме. А, мені пишуть: ты чавкаешь, сначала прожуй, когда делаешь обзор. Я не обзорщица, я просто была зрительница, которую наебывали, ясно? И рассказала об этом, потому что люби Боже правду. Понятно? Я чавкаю, хрюкаю, гавкаю и прочие вещи. Добрий день. Ой, уговорил на цей Макдональдс. Не хотела, ребята, страшне. Заставив, еле йду. Кажу: Діма, давай лучше салатику якогось я приготовлю з капусти.
А що ти бренькаєш? Боже, я навіть про таке не думав.
Вона <laughs> заставив, просто заставив. Кажу, я ж худа, я ж на дієті.
Чуєш, як пахне, скажи?
Уже пахне, ребята, уже пахне, мы уже идем снідать. Там не одни мы уже идем снідать. Іду от это в структуру, і стоїть собака гавкає. Вона вчора гавкала. Він такий, видно, бродячий. Ну, от ще не хватало, щоб він мене покусав, понімаєте? Так дивиться на мене, як на врага народу, понімаєте? Ребята, мене зайшла до сусідки, кажу, що ж нема що їсти, Юлічка, так вона быстренько організувала, посмотрите.
Кульки мої, да? Кульочки ставила.
Напекла все, в кульочки склала, все, бідна з роботи прийшла. Ще й колбаской угостила, кстати. Може, хто пробував, напишіть. З горіхом і сиром. Кстати, ну, бачите, тут як ем, філешка свина. Подивіться, одне м'ясо. Признавайся, хто школу замінірував. Быстро. Быстро, говорю, фамилия.
Артем з Градіком, щоб школи не було.
<laughs> Да, що, що контрольні сьогодні були? <laughs>
Артем менше він підкладував, Град подавав.
Не бідні їм школу цю замінірували, ці діти бідні, уроків не було. Пан Велес. А що ж, а де, де вони виготовляють?
А по-моєму, Рівенська, я б сказала би.
Рівненська, да?
Ну, я щось колись читала навіть.
Варено копчено. Ну, инте- ну это такое, знаешь, что на нарезки прикольно, ну, такая, посмаковать такая, видно, мясна.
От і сир в ній не, не такий, як от, знаєш, буває сирний продукт, а от сир, ну, от мені дуже сподобається.
Угу.
Я ж говорю, ми беремо вже декілька разів, прям дуже.
Нормально зашла, кстати. Хорошо, погуляла с Кармусей. Ты что с Кармой не гуляешь? Ты нормальный сосед?
Ні.
<laughs>
А ти їм графік зробив?
Э, Чай. Хотела прорекламировать. Э, Журавлина.
Із імбір, так.
Імбир. Боже, такі, оце я люблю, я обожаю такі чаї, я не знаю. Вот это натуральне. І ще ми пили жовтий в тебе, як називається?
Апельсин з м'ятою.
Тоже, от той теж вкусний. І це вкусний, і це.
Ну, це ж теж м'ята.
Це от это метровські м'які, ну, от эти, як вони, домашні, <laughs> як вони, як вони називаються? Боже, голова не вариться.
Та дай пакетик. Пакетик дам, щоб люди знали, що брати.
Ну, вот, вот это вкусно, мне нравится. Просто ж Ю- Юля наливає, понимаете, литровыми чашками, чтобы, так сказать, вот это, вот это и чай я беру, Риоба, ну просто, ну вот люблю я цей бренд, вот это чай, ребята, вот этот мой с этим.
Щоб намного. Вкусні, да. Слухай, не, не щоб в тарілочки тобі красиво наложити, ми в кульках поставили.
Так она сразу в кульках напекла мені, щоб я это, <laughs> додому забирала все.
Щоб сразу додому забрати.
Вот, ребята, це Ріоба, і чаї в них дуже вкусні. От я брала листовой, ну, действительно хороший чай.
Дуже.
Наш не пыль, а вот хороший чай.
Угу.
І достаточно.
Ну, він для мене він солодкуватий. Я б трошечки менше, да, солодкості.
Оцей?
Мені дуже багато солодкого.
А мне как раз, я люблю пол ведерочка сахарку. Вот мне как раз вот в меру. Вот я люблю сладкое, я не можу не сладкое пить.
А мені трохи, да. <laughs> Трохи занадто.
Що ви понимали? Оце вони постійно таке їдять, а толстею я. Из- Ну, как так может быть? Що їдять сусіди сладке випічку, а толста я.
Ну, конечно, а мы же вообще тут, понимаешь?
Есть какие-то вообще а- объяснения? Нема. Мамка щось робить. Подклады. <laughs> З лишним весом мне, а я мене дує, а я потім тут нічого не їм, а, а мамка...
Подклади то до мене.
Да. Хто там не може поправитися, Юля решает этот вопрос на раз-два. Господи. Ой, ребята.
Може, скоріше похудати, якщо дивиться на мене.
Ні, ну надо. То, то може тобі хтось це, да? У нас дві проблеми. Мене похудать, Юлі поправитися. І кожна по-своєму настояща проблема.
Мене він же говорить, що мені скоро это, в кармани треба камні ложити, понимаєш, бо мене здує.
Так а це ж вітер був, я тобі казала, не виходь, Юль, на сквозняках не стой. Кажу, Юль, на сквозняках не стой, не можна, тому що влетиш.
Мгм.
Прикольная колбаса, надо попробовать. Вот это мясное я люблю. Це ще помнишь, це Дрогобицька, вот это тоже мясная, тоже добре.
Да, тоже класно. Тоже у них типа этими кусками.
Но я тебе скажу, ми оце стали їздити туди, де ти не тут уже брать на переезде, а на Молодежке, там намного лучше.
А де я розказувала, да, там?
І выбор, і дешевше, і, і, і вкусно.
І там і, і, м- да, і ціни хороші, і вкусно.
Я там стала брать, і я стала брать э, багато зразу, ну, несколько вариантов, в смысле, по чуть-чуть разных, знаешь, чтобы все распробовать, и прошу сразу нарезать.
І вкусно, і молочна колбаса у них вкусна, і, і сосиски ми брали різні. Угу.
Боже, ребята, подивіться на мене. Боже, это у... <laughs> это снято с Христа женщина. И пошла.
Ще одна така сидить.
Не, ну ты хоть знаешь, типа на работе.
Зато, Маша, зато ми дорогой шампунь ми, то що на другий день хвостик, понімаєш, як облизаний, то таке, типу, зато дорогой шампунь.
Я, я, я слышишь, я это, сегодня тоже подруга заказывала, я ей м, привезла. А вона каже, боже, каже, я себя ощущаю, говорит, очень богатой женщиной, дорогой.
Перший день.
<laughs> А потом уже ка- поставила как так аккуратненько ванну, ну, знаешь.
А другий день як котик облизаний. Ну, я теж на самому видному місці поставила, що типу, якщо що.
И я ж такой, не, ну я сказала, кто-то дотронется, кто-то тронет, все, на месте сразу.
Чого, Артем?
Мам,
А.
Не трогать шампуни.
миєш завтра мені голову їй.
Да, щас, ти сьогодні тобі просив.
Ні.
Бачите, що робиться страшне. Бо така втомлена, це з Кармою чуть погуляли, сейчас пойдем. А это тоже, да, Риобовский?
А, кстати, дуже вкусні круасани. Мені теж сподобалось. Ми зараз вообще ящиком беремо. А те, що в школу, вообще прикольно.
Риоба. Риоба тоже. Они ж есть, я дивилась, и с шоколадом тоже, с чем хочешь, с разными наполнениями.
Ну, нам теж зайшло. Да.
Вот это, ну, это хороший бренд, Риоба. Честно, він мені нравится. Вот він реально хороший.
Круасанчики, вони невеличкі, але вони смачні. От знаєш, вони похожі на Seven Day. От по вкусу вони абсолютно мені похожі. Я навіть думала, що буде із шоколадною начинкою таке, знаєш, то противне, типу, это.
Угу. Да, есть эти такие я, я брала.
Ні.
Надо будет, надо будет взять тоже как-то попробовать.
Симпатично, да.
Вот именно на
А.
Ріж.
пробу, чтоб.
Я хочу.
А це, дайте, дайте я покажу.
Це така сама.
А, це така сама, я кажу.
Це така сама, це Тьома вже все. Він побачив, у нього вже лобка.
Це ти любиш таку ковбаску?
Ні.
А це ти просто взяла? Чи, тобі, чи ти, ти просто на пробу взяла, да, раз?
Ні, дівчатки, це вже не перший раз беру. Я їжджу спеціально за нею. Я приїжджаю, вони мені кажуть, твоя колбаси нема, або твоя колбаса. А зараз я приїхала, вона говорить, скільки можна вас чекати? Типа?
Це мені більше на балык похоже, ребята.
Я вже вам кажу, відкладую, відкладую.
Как балычок, знаете. Сейчас пойду тоже буду пробовать.
Давай, сейчас я одріжу.
Пос- Посмотрите, что это. Я готова для хейта и критики. Можете меня комментировать, хейтить. Чем больше комментариев, так сказать, тем будет больше просмотров. Правильно, Тём?
Ти бачиш?
Ну, конечно.
Конечно. Мы славы не боимся. Ни хорошей, ни плохой. <laughs> Никакой. Она нас об- Конечно, конечно.
Чорний піар теж піар, да? Ти що?
Так что. Ребята, вот еще Юля молоко бере і каже, що дуже прикольне, кстати.
Я ще все покажу. І на Волинській вона по тридцять, по тридцять гривень.
І каже, що вона вже його давно бере, і зразу каже, бере пачку. Ну, воно ж довгого хранення.
Да, ультрапастеризоване.
Оце заставила в магазин. Ой, магазин, <laughs> в холодильник. Боже, що я мелю вже? Виходить по, по шістдесят гривень, сколько? п'ятдесят гривень молоко в такому, п'ятдесят п'ять десь стоїть.
тридцять. Я беру по тридцять гривень.
Я ти оце в таких і шістдесят шістдесят п'ять в таких е, картонних.
Угу.
А от тридцять. Так ти ящик взяла, а, а на мені на мою делегацію. Как раз ящик на недели дві максимум хватить. І кашу зварить, і добавить.
Так воно і прикольно.
Ну вони ж ще каву п'ють, у них же ж ці всякі, ну, лате, шмате.
Угу.
Ультрапастеризоване. А ну, що, откуда оно?
Житомир.
А, Житомир.
Мій родной Житомир.
Мой, а, да, Житомир молоко, ребятки. Я не бачила в магазинах. А ти бачила?
Я в якомусь бачила, десь я бачила його те- теж в продажі, але його на Волинській, і я бачу, і деякі кофейні його використовують.
Свіженьке, свіже, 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 дивися, все вообще.
Його багато кофейень використовують теж професіонал цей.
Milk White. Ну, видишь, оно ж видно и ультра, ультрапастеризоване.
Вони раніше писали е, для кави, а зараз вони просто пишуть milk.
Просто молоко.
Угу.
Сейчас Юлькин обзор сделали, що Юлька накупила. Оце ще, ні, це знаю, а оце ще.
А оці щось не дуже нам сподобалися.
Рогалики не... с- А, горішки?
Да, горішки класні, а рогалики не сподобалися.
Ну це ж ти да.
Ми взяли їх до, до чортиків з дівчатами коробок, розділили, але не сподобались.
Не дуже бере. А колбаска в разрезе, смотрите, какая.
Да, я тобі дам додому, попробуєш.
У меня есть молоко, я же набрала у.
Я тобі не молоко дам, я тобі рогаликів дам.
А, <laughs> кажете. Бачите, горішок. А що це за горіх, Юль?
Ну, це волоський горіх, да.
Обычный? Волоський, да? И смотрите, сколько сыра и орешка. Вкусно? Любишь, да? Вот просто чисто, да, посмаковать. Вот она видно, что такая вот на нарезке, хорошо.
Вони її привозять два рази в неділю, я знаю точно в понеділок і навіть.
Типа мясо, и сразу как сыр, орешки ложат. Тут, це, знаєш, такі типа ці.
Угу. Ну да.
Це прикольно. Да, оце такі роли. Вова делав і папа. Чого шапка тут? Поклади на місце шапку, бігом.
Я просто хочу положити.
Добре. Дивіться, яка красота. Собственного приготовления, как говорится.
Да.
Да, папа?
Ваші полезні.
Ой, срачи какие.
Полезнее папа сделал. Здесь, здесь омлет, огуречек и курочка, и что?
Цибулька зелена.
И цей, и крабовая палочка, ребят.
І краба паличка. Не полезно.
Все, ребята. Це Юля передала колбаску. Попробуем. Что я плохо себя чувствую. Тут це рогалики теж вона ящиками закупляє на пробу. Десь там вона знайшла якусь фабрику чи що. Оце як я, пам'ятаєте, вертути делала, оце таке. Так.